Вітаю вас, дорогі друзі, на каналі Домашній запас. Сьогодні я купив ставриду лише з однією метою – зав'ялити її за власним рецептом. Рибка вийде жирна, в міру солона і на диво смачна, а головне – безпечна. Без хімії, без зайвого клопоту, усе просто, доступно і покроково. У магазині таку точно не купиш. Частину рибки будемо дегустувати родиною одразу після приготування, а решту вакуумую на зиму. Зберігатиму в морозильній камері. Хто ж відмовиться від в'яленої рибки під гарну розмову зимового вечора, або, скажемо прямо, під кухоль пінного напою? Якщо ви любите натуральні продукти і хочете навчитися готувати якісну рибу самостійно, дивіться до кінця, все покажу, все розповім. У мене 3 кілограми 200 грамів ставриди. Перш за все добре її промиваємо. Я це роблю доти, поки вода не стане більш-менш чистою. Домогтися повністю прозорої води не вдасться, але й не потрібно. Далі дуже важливий процес – засолювання. Схема 1% солі на кілограм риби, як при консервації, тут не працює. Ми повинні повністю себе убезпечити, адже риба не проходитиме термічну обробку. А ще на вулиці спека плюс 32 градуси за Цельсієм. Це також важливо враховувати. Як роблю я? На 3 кілограми 200 грамів ставриди я беру 300 грамів кам'яної солі грубого помелу і 50 грамів цукру. Цукру можна додати більше, але мені так не подобається. Також додаю трохи свіжомеленого перцю і меленого коріандру. Кількість спецій не вказую, додайте на власний смак. Можна використовувати лише сіль і цукор. Цього буде цілком достатньо, але зі спеціями буде трохи смачніше. На дно каструлі висипаю шар посолочної суміші, зверху викладаю ставриду і так, шар за шаром. Якщо сіль залишилася, висипайте зверху, щоб повністю покрити рибу. Ставлю при кімнатній температурі на 2 години, щоб риба пустила сік. В принципі, вже можна працювати з рибою далі, але в таку спеку варто підстрахуватися, я перемішую всю рибу, щоб рівномірно розподілити сіль.
Ставлю каструлю в холодильник до ранку. Вранці дістаю і добре промиваю рибу від розсолу та залишків солі. У результаті риба солилася 12 годин, цього більш ніж достатньо для ставриди. Оскільки я не люблю пересолену рибу, ставлю її вимочуватися в ємності з чистою холодною водою на 30 хвилин. Якщо риба солилася 24 години, вимочуйте її 1 годину, якщо 48 годин, тоді 2 години. Якщо ви любите добре просолену рибу, тоді не вимочуйте. Минуло 30 хвилин. Тепер важливо видалити зайву вологу з риби. Для цього я використовую сушарку, в яку кладу ставриду на 1,5 години при температурі 40 градусів. Якщо у вас немає сушарки, не біда, використовуйте паперовий рушник, щоб прибрати надлишкову вологу. Далі важливо розмістити рибу в темному, провітрюваному приміщенні, де температура не перевищує 25 градусів. Звичайно, можна продовжити в'ялити ставриду в сушарці ще 6 годин, але я так роблю взимку. А зараз літо, і погода сприяє гарному результату. Темного провітрюваного приміщення у мене немає, тому рибу буду вивішувати тільки вночі. Поки ставлю ставриду в холодильник. Вивішувати можна на капронову нитку, дріт, волосинь або спеціальні гачки. Але у мене є спеціальне пристосування – сітчаста сушка для риби, трав, овочів. В цьому випадку вона мені дуже знадобиться. Чекаю пізнього вечора. Розкладаю рибу по сушці в 4 ряди. Вивішую за балкон. Саме зараз на вулиці теплий вітер, ідеальні умови. Мухи ще літають і, звісно, намагаються сісти на рибу, але сітка добре захищає. Добре, що вночі мухи не літають. Другу ніч я повісив сушку вже на самому балконі, бо був сильний вітер. Цього вистачило, щоб до ранку риба була майже готова. Вдень рибу знову ставлю в холодильник. Чекаю ще одну ніч. Після третьої ночі риба вже готова. З 3 кілограмів 200 грамів залишилось 1600 грамів, без урахування миски, в 2 рази менше. Аромат просто неймовірний, аби сусіди не прибігли. Слинка тече, треба терміново спробувати, поки що без пива, але все попереду. Спробуємо.
Дуже смачно. По солі ідеально. М'ясо м'яке, жирне, тане в роті. Дві третини рибки залишу, до вечора її вже не буде, а третину вакуумую на зиму. Дістаю вакууматор, спеціальні пакети і вакуумую рибу. Зберігаю в морозильці. Термін зберігання довгий, але протягом півроку її точно не стане. Сміливо повторюйте цей рецепт за мною. Важливо в'ялити рибу без доступу прямих сонячних променів, у темному провітрюваному приміщенні, або, як у мене, то вночі за балконом. Таким способом можна в'ялити не тільки ставриду, а й, наприклад, салаку, мойву тощо. У річкову рибу я все радив би додавати більше солі, так буде безпечніше. Якщо відео було для вас корисним, поставте лайк, поділіться з друзями. Обов'язково напишіть у коментарях, як ви в'ялите рибу. І не забудьте підписатися на канал, якщо ви ще не з нами. Попереду багато цікавих рецептів, простих, перевірених і смачних. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступному відео. Всім добра та міру!